Привіт, друзі! Ну, вирішив сьогодні дещо вам показати е- і розказати не на словах, а на реальній практиці. Значить, є два клинка. Обидва е- сталі ха дванадцять ем еф. Оце листовий прокат, порізаний лазером. Оце був пруток розкований, ну, там з певними нюансами ковки, щоб на-, краще перемішати і, значить, е, зробити плотнішу структуру. Ну, а це якби тестовий пробник. Значить, він, скільки тут, шістдесят два, так, щоб видно було. Да, шістдесят два і шість твердість. Ну і, відповідно, твердомір. Значить, зараз подивимося, що показує наш пробник. Вставляємо на нуль. Удар. Ну, стрілка показує шістдесят. Попробуємо ще раз. Змістимо. Ну, шістдесят і п'ять десятих. Грубо кажучи, до показників, які будемо робити зараз з клинками, треба додати, ну, хай там півтори одиниці. От, беремо клиночок. Трошки підтримати його, щоб він не впав. Фіксуємо. Ставимо на нуль. Ну, от, додаємо півтори одиниці, шістдесят п'ять з половиною. Можемо ще разок ударити. Рядом десь поставимо укол, зробимо. Ну, для більш такого переконання.
Ще раз, ну, ще півтори, хай там шістдесят шість буде. Ну, середнє шістдесят п'ять і п'ять, там шістдесят шість. Це і після е, закалки і витримки в морозильній камері. А, беремо клинок листового прокату. Звичайний листовий прокат. Що у нас додаємо півтори одиниці, шістдесят два з половиною. Ну, ще разок уколем. Ну, додамо ще півтори, хай буде шістдесят три з половиною, середнє шістдесят три показник. Ну, бачите, різниця доволі якби суттєва. Дві-дві з половиною одиниці при однаковому режимі термообробки, при однаковому часі і однаковій температурі витримки в морозильній камері. Значить, різниця дві-дві з половиною одиниці. Ну от, що таке ковка і що таке листовий прокат. Ну, по великому рахунку цієї твердості після отпуска там абсолютно буде задовольняти е, якби там середнього користувача, але кований, по-перше, він буде і довше працювати. Структура зерна значно дрібніша цієї сталі, ну, від кованої. Не буде, ну, сідати буде, але ж знову ж таки буде мати перевагу десь приблизно двадцять п'ять тридцять різів там жорсткої експлуатації перед звичайним листовим прокатом. Тому, ну от, якось так.